Вітаю вас в новому розділі, який присвячений алгоритмам з повторенням та розгалуженням, а тема нашого сьогоднішнього уроку – висловлювання. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як створюють алгоритми, що називають висловлюванням, якими бувають висловлювання. При розв'язанні прикладних задач із різних предметних галузей часто створюють алгоритми. При цьому кожну задачу можна подати у вигляді послідовність окремих підзадач. Тобто, коли послідовність якихось дій виконується одна за одною. При цьому кожну задачу можна подати у вигляді послідовності окремих підзадач. На кожному етапі ви будь-яку задачу з інших предметів мали можливість розбити її на підзадачі і для того, щоб розв'язати повністю вашу задачу. Таку деталізацію окремих підзадач можна продовжувати, поки не буде одержаний набір вказівок, кожну з яких зможе виконати обраний виконавець. У такому разі говорять, що при розв'язанні задачі використовується метод уточнення алгоритму зверху вниз. Подібні приклади алгоритмів ви мали можливість розглядати в курсі шостого класу, де якраз і будували такі алгоритми. Опис кожної підзадачі здійснюється з використанням трьох базових алгоритмічних структур, такі як слідування, розгалуження, а також повторення. За їх допомогою можна подати будь-який алгоритм. Структура слідування використовується в лінійних алгоритмах. Структура слідування графічно подається у вигляді послідовність кількох вказівок і передбачає, що для виконання заданої вказівки необхідно послідовно виконати деякі простіші дії, кожна з яких, у свою чергу, може бути також уточнена, тобто в ній можуть складатися ще декілька підзадач. Часто при розв'язанні задач деякі вказівки можуть повторюватися кілька разів, і тоді алгоритм їх розв'язання передбачається використання структури повторення. Якщо задача має кілька варіантів реалізації, залежно від виконання деякої умови, то для її розв'язання використовується алгоритм з розгалуження. Структури розгалуження та повторення мають відповідно певний графічний спосіб подання, але в загальному випадку їх можна подати як окремі підзадачі. Для записування умов в алгоритмах з повторенням та розгалуженням використовується висловлювання. Висловлювання – це твердження, яке може бути істинним або хибним.
Як ви зрозуміли з визначення, що висловлювання може бути істинним або хибним. Тобто або виконуватися, або не виконуватися. Приклади істинних висловлювань. Це такі можуть бути як Київ – столиця України. Це є висловлювання, і притом таке висловлювання є істинним, тому що Київ дійсно є столицею України. У листопаді тридцять днів. Це також є висловлювання, і воно, якщо ви подивитесь в календар, дійсно набуває істинності. Приклади хибних висловлювань, такі, наприклад, як літак пливе по воді. Ми знаємо, що літак літає в небі, тому це буде висловлювання, але воно хибне. Один просте число. Знаємо правило з математики. Просте число – це натуральне число, яке має рівно два різних натуральних дільники. Тобто це лише один і саме це число. Тому один не може бути простим числом. Це є висловлювання, але воно є хибним. Інколи нам трапляються речення, які не є висловлюваннями. Наприклад, учень сьомого класу. Це є просте словосполучення, яке не є ні істинним, ні хибним, отже і не є висловлюванням. Завтра випаде сніг. Це є питальне речення, тому, відповідно, воно знову ж таки не є ні хибним, ні істинним. Ну і, наприклад, увімкніть комп'ютер. Це є спонукальне речення, яке знову не може бути ні істинним, ні хибним. Тому ви, відповідно, чітко повинні відмежовувати речення, які є висловлювання і які можуть набувати істинного або хибного значення. Ну і, відповідно, від них всіх відділити речення, які не є висловлюваннями, тобто не можуть набути істинного або хибного значення. В описі алгоритмів з повторенням і розгалуженням для запису умови використовуються висловлювання, які графічно подаються так, як зображено на екрані. Тобто, підходимо до нашої підзадачі і, відповідно, в ромбі ми записуємо саме висловлювання, де ми стрілками вказуємо, якщо наше висловлювання істинне, ми будемо виконувати якийсь блок команд праворуч. Якщо висловлювання хибне, ми будемо виконувати якийсь блок команд, які розташовані ліворуч. Розрізняють декілька видів висловлювань. Це такі, як прості. Прості висловлювання записуються словесно або за допомогою знаків більше, менше, дорівнює. Приклади таких висловлювань ви вже щойно бачили у відеоуроці, а також це може бути, наприклад, звичайний приклад два плюс п'ять більше від п'ятнадцять мінус дев'ять. Також, наприклад, периметр чотирикутника дорівнює сумі довжин усіх сторін. Це є також простим висловлюванням, яке ви використовуєте на уроках математики. Польща межує з Україною. Це є звичайне словосполучення, яке також є висловлюванням і, відповідно, воно є істинним.
А також розрізняють складні висловлювання. Складні висловлювання утворюються із простих за допомогою сполучників «і» або «не». Тобто ми беремо прості спочатку висловлювання і використовуємо для складення цих простих висловлювань сполучники «і» або «не». Саму побудову складення висловлювань уперше розглянуто в тисяча вісімсот сорок п'ятому році в книзі англійського математика Джорджа Буля «Істинне та хибне». Що ж саме було розглянуто в даній роботі? Давайте якраз про це більш детальніше і поговоримо. Наприклад, було сказано, що складне висловлювання, що утворюється за допомогою сполучників «і», буде істинним лише в тому разі, якщо всі прості висловлювання, що входять до її складу, будуть істинними. Тобто, наприклад, якщо ми складаємо просте висловлювання і друге просте висловлювання, воно буде це складене висловлювання істинним тоді, коли і висловлювання один, і висловлювання два буде істинним. Якщо хоча б одне з них буде хибним, значить повністю висловлювання буде хибним. Наприклад, складне висловлювання. Велосипед справний і в мене є вільний час. Складається із двох. Велосипед справний та в мене є вільний час. Якщо хоча б одне з простих висловлювань не є істинним, то не буде істинним і складне висловлювання. Тобто, якщо у вас поламаний велосипед, ви не зможете покататися. Якщо у вас немає часу, ви також не зможете покататися. Ну, якщо у вас також і поламаний велосипед, і немає часу, знову ж таки покататись ви не, вам не вдасться. А якщо у вас велосипед справний і у вас є вільний час, ви таки покатаєтесь. Наступне складне висловлювання, що утворюється за допомогою сполучника або, буде хибним у тому разі, коли хоча б одне із його складових висловлювань буде хибним. Тобто, якщо ми візьмемо висловлювання один просте або висловлювання два просте, то ми матимемо істину в тому випадку, якщо хоча б одне щось виконається. Якщо у нас висловлювання один буде істинним, то відповідно і повністю висловлювання буде істинним. Якщо висловлювання два буде істинним, то і висловлювання, складне висловлювання буде істинним. Якщо ж відповідно обидва будуть істинним, то відповідно вони будуть обидва істинним. В нас лише виходить так, що буде хибне лише в тому випадку, якщо обидва висловлювання хибне. Наприклад, Іван займається спортом на уроках фізичної культури в школі або у спортивній секції, тобто грає в футбол. Буде хибним лише у тому випадку, коли Іван не відвідує спортивні заняття в школі і, відповідно, не відвідує якісь спортивні секції. Якщо ж він або ходить на спортивні заняття в школу, або ходить на якісь спортивні секції, в цьому випадку висловлювання буде істинним, тому що він займається спортом.
Ну і відповідно, за допомогою сполучника «не» можна утворити протилежне за змістом висловлювання. Тобто, коли у вас є якесь висловлювання, ви, дописуючи «не», робите протилежним. Якщо воно було до цього істинним, воно робиться хибним. Якщо було до цього моменту хибним, то воно стає істинним. Наприклад, не натиснуто клавішу пропуск або будь-яку іншу клавішу. Це означає, що ще дія була не натиснута. Якщо ви, відповідно, вже натиснули клавішу, то це буде хиба, тому що в нас сполучник не. Якщо ще ж не натиснули, то, відповідно, буде істинним. Для побудови простих висловлювань у середовищі Scratch ви можете використовувати контейнери з групи датчики. Як ви бачите, тут є доторкається, доторкається до якогось певного кольору, колір доторкається до якогось кольору, відстань до якогось об'єкта, яка вимірюється в відповідно числах. Також натиснуто клавішу пропуск і багато чого іншого. А також із вкладки Оператори ви можете використати прості висловлювання більше дорівнює менше. Складні висловлювання, які використовуються сполучники і або не у середовищі Scratch, можна описати за допомогою блоків і або не із групи оператори, наголошую. Наприклад, для того, щоб перевірити, чи доторкається об'єкт до межі, ми можемо використати сполучник або і два датчики. Це, наприклад, доторкається до межі або доторкається до вказівника миші. В даному випадку дане висловлювання буде істинним в тому випадку, коли і об'єкт доторкається до межі або доторкається до миші. Тобто, якщо ви навели мишею, це буде істинним, якщо об'єкт дійшов до межі, це буде істинним. Якщо ж одночасно і до межі, і до миші, то це буде істинним. Якщо в даному випадку ні біля межі, ні біля миші він, це буде висловлювання хибним. І так далі. Ви можете конструювати будь-які складні та прості висловлювання для того, щоб реалізувати в подальшому ваші алгоритми з розгалудженням, повторенням. А також і складні висловлювання, які утворюються із простих за допомогою сполучника «якщо» і «то», та встановлюють, що одна подія чи стан є підставою або умовою для іншої події чи стану. Наприклад, якщо горить червоне світло, то дорогу переходити можна. Отже, бачимо, якщо горить червоне світло, то дорогу переходити не можна. Якщо ж горить зелене світло, тобто протилежне щось за змістом, то дорогу, можливо, можна переходити. Таким чином, ми встановлюємо зв'язок висловлювання і подальшої події чи стану яких, якихось предметів, дій і так далі. Таке висловлювання називається умовним.
Два умовних висловлювання можна також подати у вигляді складеної конструкції, якщо то інакше. Тобто, наприклад, ми маємо дві складені конструкції. Якщо на світлофорі горить зелене світло, то можна переходити дорогу. І також, якщо на світлофорі не горить зелене світло, то не можна переходити дорогу. Ми, складаючи його в одне висловлювання складене, получаємо таке висловлювання. Якщо на світлофорі горить зелене світло, то можна переходити дорогу. Інакше не можна переходити дорогу. Як ви бачите, із двох умовних висловлювань ми склали складене умовне висловлювання з конструкції «якщо то інакше». Якщо ми узагальнимо те, про що ми сьогодні говорили, то можна чітко сформулювати, що сьогодні вам потрібно запам'ятати, що таке висловлювання. Це твердження, яке може бути істинним або хибним. Воно використовується для побудови алгоритмів з розгалудженням та повторенням. Висловлювання бувають декількох видів. Це такі як прості висловлювання, які можна задати простими реченнями або знаками більше, менше, дорівнює і так далі. А також складні висловлювання, які складаються з декількох простих висловлювань. Для цього використовуються логічні сполучники. Тобто ми беремо два або декілька простих висловлювань і за допомогою сполучника, наприклад, і, складаємо складне висловлювання. Наприклад, два простих висловлювання із сполучником і буде істинним тоді, коли обидва будуть прості висловлювання виконуватися. Сполучником або хоча б одне виконується, або, іншими словами, якщо обидва хибних, лише тоді буде хибним. У всіх остальних випадках буде істинним. Ну і не те, яке робить протилежне за змістом. Якщо була істина, стає хиба. Якщо була хиба, стає істинним. Ну і також ми розібрались умовні висловлювання. Це перше, якщо то, коли. На прикладі світлофора ми це якраз розібралися. Якщо горить червоне світло, то дорогу переходити не можна. І складене умовне висловлювання. Якщо, то інакше. Якщо на світлофорі горить зелене світло, то дорогу переходити можна. Інакше не можна. Як ви бачите, ми з двох умовних висловлювань склали складене умовне висловлювання конструкції «якщо, то інакше». Саме висловлювання ми розбираємо на першому уроці для того, щоб ви в подальшому змогли з легкістю справитися і побудувати правильні алгоритми з розгалудженням та повторенням. Якщо з самого початку ви не зможете змоделювати і спроєктувати висловлювання в ваших майбутніх алгоритмах з розгалуженням і повторенням, у вас, відповідно, будуть постійно виникати проблеми та помилки у ваших алгоритмах із розгалудженням та повторенням. А також, складаючи складні та прості висловлювання в алгоритмах, не забуваємо дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.